Всім привіт, з вами канал Epic Channel. Сьогодні я вам розкажу про три таких команди, які дозволять вам легше стріляти і точніше Counter-Strike 1.6. Перша команда це не така. Перша команда це Rate. Я рекомендую ставити 25 тисяч. Якщо ставити там 20, в мене, наприклад, дуже помало і дуже лагає. Якщо 30 ставити, також дуже лагає. Наступна команда це CL, нижня риска, тож, rate. Також рекомендую ставити 25 тисяч. Це дозволить більш точніше стріляти. А наступна команда, третя, це FPS, нижня рисочка, Max. І я рекомендую ставити 101, якщо у вас піратка, а якщо у вас стімовська кс, то максимум 100, 104 або 105. Більше не можна. А на цьому все. З вами був канал Epic Channel. До зустрічі!